В нашому місті за підтримки міського голови опубліковані дитячі твори в поетичних збірках, роботи прозові та віршовані наших дітей, переможців конкурсу учнівської творчості, який відбувається вже більше двадцяти років поспіль в Україні. Такі прекрасні роботи в такі складні часи публікувати. Не просто, щоб вони десь лягли там і їх оцінили, журі і так далі, а щоб далі їх використовували в школі, щоб інші дітки читали, щоб на уроках літератури рідного краю ми вивчали творчість своїх же випускників, учнів і надихалися.
У Могилів-Подільському ліцеї номер один за підтримки міського голови Геннадія Глухманюка відбулась презентація унікальних поетичних збірок, написаних юними авторами, школярами нашої громади. Хоч ці твори написані дітьми, за змістом вони далеко не дитячі. Це поезія війни, надії та сили. У кожному рядку щирість, біль і незламність. Без пафосу, без прикрас. Лише правда, що торкається серця.
Вони до нас прийдуть із пекла полону, твої, Україно, доньки й сини. Дивився Господь із небесного лона, якими ж сумними були всі вони. Надщерблені душі, серця їхні в ранах, лиш очі ясніють від щастя та сліз. Герої, синочки, безстрашні титани, усіх об'єднала до ворога злість.
Окремою гордістю стали дві збірки «Життя переможе смерть, а світло темряву» Анни Данілової, учениці ліцею номер один, та «Нескорене серце» Уляни Кушнір з ліцею номер три. Їхні тексти – це голоси покоління, що дорослішало під звуки сирен і молитв за перемогу. Їхня поезія та проза – як листи на фронт, як вогник надії у темряві випробувань, як крик серця, який не змогла заглушити навіть війна.
На написання цих віршів нас надихає події сучасної війни. Це страшні події, але кожен рядок, написаний в нашій поезії, він є написаний з вірою в перемогу, з вірою в правду і з вірою в світло. Того сьогодні для нас це дуже визначний день, тому що нам врешті вдалося реалізувати наш творчий задум за підтримки міського голови і видати ці збірки. Ми дуже раді, що ми можемо нести свою поезію, своє слово в світ.
Такі теми зображуються як війна, загиблі захисники, які згадуються у прозі, Вірші, вони написані, так би мовити, закликати до боротьби за краще майбутнє, світле України, щоб українці не здавались, а боролись. І я вірю, що Україна переможе нашого ворога.
Захід став справжнім святом незламного українського слова, об'єднавши вчителів, батьків, учнів, представників міської ради та творчої спільноти громади. За словами міського голови Геннадія Глухманюка, такі збірки – доказ того, що ми виховуємо покоління не лише свідомих, а й глибоко патріотичних та талановитих українців.
Дякую, діти, що вам Бог дає той талант, а ми, дорослі, будемо все робити для того, щоб допомагати, підтримувати, щоб ви розвивали свій талант. Велика подяка вам, вчителі, бо ви прививаєте цю культуру, а наші діти тільки розвивають і надихають.
Поетичні збірки могилів-подільської молоді вже знайшли своїх перших читачів, та попереду більше. Бо поки в Україні зростає така молодь, у нас є майбутнє, і воно сильне, красиве і вільне.